На фармацевтичному ринку десятиліттями перевагу мав той, у кого була сильніша молекула, масштабніший або агресивніший маркетинг чи ефективніша зовнішня або кам-служба. Але в останнє десятиліття на фармацевтичному ринку Сполучених Штатів починає формуватися інший тип гравця. Він не виробляє фармацевтичних продуктів, він не займається їх класичним маркетинговим просуванням. Його роль – працювати з клінічними даними на національному рівні та надавати лікарю систематизовану інформацію для аналізу і своєчасного прийняття клінічного рішення. Пацієнти різні, коморбідність різна, генетика різна, реакція на терапію різні. І в цій реальності лікар часто стикається не з браком варіантів лікування, а з браком цілісної картини, на основі якої можна швидко та обґрунтовано прийняти клінічне рішення. Ініціатором цієї трансформації став Ерік Левковський, технологічний підприємець, а не лікар і не представник традиційного фармацевтичного бізнесу. Він особисто зіткнувся з онкологічним діагнозом у родині. Саме тоді виникла ідея створити платформу, яка об'єднає клінічні, молекулярні та геномні дані з медичних центрів по всій країні в єдину систему для підтримки клінічного рішення кожного лікаря. Саме з цієї логіки Tempus і почав свою діяльність. Компанія не лише аналізувала дані з партнерських клінік, результати діагностики та клінічні спостереження, а й самостійно проводить молекулярні та геномні аналізи у сертифікованих лабораторіях, інтегрованих у клінічний процес лікування. Масштаб цієї моделі не теоретичний. Tempus співпрацює приблизно з 65% академічних медичних центрів Сполучених Штатів та охоплює понад половину всіх практикуючих онкологів країни. А це реальні клінічні кейси тисяч подібних пацієнтів. У результаті лікар швидко отримує широкий і прозорий клінічний контекст того, як подібні пацієнти реагували на терапію в реальній практиці, які підходи працювали ефективніше, а де ризики були вищими. Професійні дискусійні платформи за участю лідерів думок тепер працюють у новому середовищі, де позиції експертів дедалі частіше співвідносяться з великим масивом клінічних даних, і це лише підвищує якість професійної дискусії. У цій новій архітектурі фармринку змінюється не роль окремих гравців, а інформаційне середовище, у якому лікар приймає зважене незалежне рішення, а фармацевтична продукція в цій логіці лише має відповідати сформованому вибору лікаря. Фактично, це перерозподіл впливу на фармацевтичному ринку. Центром сили стає точка, де концентруються клінічні дані і формується рішення.
Саме в цій точці формується новий баланс сил. І саме такі інтегровані бізнес-моделі вже сьогодні визначають майбутнє світового фармацевтичного ринку. І саме ці моделі можуть бути основою бізнес-ідеї для українського фармацевтичного ринку. Дякую за увагу. На все добре!